Ци їли сьте кацву? Бо я ї, наприклад, дуже люблю. І се быв парадный делікатес кінця яри. Хоть сього року она явно зацвіла многым скорше. Но чом я ї кличу ипен кацва, кідь у другых відиках чув им аґац? Якоє є походженя сього слова? По-українськы, руно так ги у другых слов'янськых языках, сесе слово є позычков из латинського акація, котроє скорше всього прийшло туды через язык німецькый. Но так мені ся видить, ож у мому трафункови у русинськый язык исе слово прийшло из латині через бесіду мадярську. По-мадярськы тото маєме як акац, акац, авадь агац, авадь іщи агацфа. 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 Даяк так ся воно каже. Де у кінци фа, ото значить ипен дерево. Ипен туй стає доста ясно, ож моє кацва іде якраз від мадярського аґацфа, так? Де ф у мене ся просто спростила на в, ну як у мене, у нас. <laughs> Ну, а дале ще утпала голосна на зачаткови. Хоть направду у Кушниці чув им обадва варіанты. І кацва, і акацва. Но, а ци суть у вас даякі такі інтересні назывкы на дерева? Будьте добрі, розкажіть мені у коментарях. А на сьому видав раз конець. Красно дякую, майте ся.